Друзі, сьогодні вже Пасха, а ми виїхали по гриби. Не по м'яска, по гриби. І, скажімо так, удача нам дуже швидко посміхнулася. Ми знайшли місцини, де потенційно ростуть конічні зморшки. Чесно кажучи, я шукаю строчки, вони вже мали початися. Але конічні зморшки нас сьогодні трохи радують. Отакі красунчики. У нас вже на хвилинку. Хоба! У мене пакет кілограмів два вже є. І в мамки пакет, мабуть, там ще більше. Так, попереду іще конічного побачив трошки. Коротше, друзі, ми, як завжди, по гриби виїхали. Поки є можливість, їздимо. Хай це не ліс, лісосмуга, але ж, тим не менше, конічні зморшки нас радують тут. Отака красота. Давай, давай, підходь, підходь. Давай, давай, красавчик. Погнав, погнав, погнав. <laughs> А ну ще розкручуй трошки нитку. Розкручуй. Держи, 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 бо падає. Падає зараз, якщо на дерева впаде, то ми його не дістанемо.
Не знаю. Я теж хочу.
А ну,
Обережно.
малий, розкручуй нитку, а старший хай держить, потім наоборот. Розкручуй нитку менший. Давай. Красота.
Оце залишилося шляпа.
Ми можемо підняти його вище. Ну вже зараз метрів двадцять висоти. Ну бачите, як над деревами літає. Дерева метрів по десять, може метрів сімнадцять. Розкручуйте, ще розкручуйте. Тільки давайте, хлопці, переходимо туди далі. Гляньте, які розміри. Ох, капець. Якщо повністю зірвати, дивіться. Длиннючий який. Їм тут води вистачає через те, що вода зовсім близько, рівень води високий. І вони такі гіганти ростуть. Капець. Нічого собі великани, диви.
Ну вони, бач, вони такі ж.
Порозмокали. Але ж дивіться, яка шляпа. Нічого собі шляпа.
Вони нормальні?
Не одна така. Да, це хороші, вони добрі. В якийсь період мені перестали гриби попадатися на очі, зато мама воно промишляє. Показує. Вау! Які вони гарні!
Диви, такий аж наче аж фіолетовий.
Угу.
Клас.
Давай.
Конічні ще не закінчуються.
От.
Так, ну це вже у нас концовочка в цьому році із цими шапочками. Але пробіглися ми вже хвилин двадцять по лісу. І вже в пакеті там відчувається трошки є. І коли ви думаєте, що ми ходимо по лісу, то це не зовсім так. Це у нас, можна сказати, лісосмуга. Просто ходимо по лісосмугі. десять метрів туди дерева і вода, десять метрів туди дерева і вода. До лісів доступу немає, по лісам ходити не можемо. Просто користуємося моментами, користуємося своїми знаннями і ходимо, гриби збираємо. А щоб прогулятися по нормальному по лісу, можливості немає, так само, як і в більшості українців. О, показуй, що ти знайшла. Красунчиків шапочок. Ще величезних таких. Це не шапочки, це шляпи.
Вже нема смисла йти.
Да, треба далі їхати шукати конічних. Конічні цікаві. Ми сьогодні назбирали трошки. Я більше знімав сьогодні для Тіктока. Але ж треба і на YouTube показати. Конічних ми сьогодні назбирали немало. До речі, сьогодні має бути ще щось. Ми буквально хвилин двадцять-двадцять п'ять тільки як у лісосмугі. Так що треба їхати далі. Яка тут красота. Хочу понять, чого нас позвали. Мати пішла вперед. О, то йо-моє. Оно воно що. Тут конічні страшні. Конічних тут повно. Ще здоровенних. Одно ще. Йо-моє, ось диви, який конічний здоровий. А ось. о- А, це нога від конічного. Хтось, хтось збирав. Я наступив ще, да? Ні, так тут, я дивлюся, все маленький ще є. Біля нього великий. Я думаю, що ми не одні, хто тут збирали просто. Які красавчики. А ну захвастай, що в тебе? Ось сюди ще два штуки, яких один біля одного.
Ага.
І все конічні. Оце все конічні, капець. Воно які ще здорові там стирчать.
Ну, вони є такі, що поняв,
Ага, бери.
типа переру.
Є перерощі, є недорожчі.
Дивися, ми там м'якенькі.
Ось. А є такі переростки. Гігантуси. Гляньте на нього. На нього вже равлики понасідали. Я навіть не знаю, він нормальний чи ненормальний. Так, а ну я камеру по-другому переключу. Красавці. Красавці. Да, це ти місцину нашла. А мені показалося, що ти зморшкові шапки несеш. Ой боже, їх тут скільки.
Юра, воно там.
Да, я там ті бачив. Тут ось конічний. Далі конічний. Який мощний. Да, там ще в кущах є. І не один. Включив камеру в другий режим, бо я не захвачую все, що хочу. О. Як справи? Ще знаходиш? І бач, не шапки, не шапки, які нам уже, чесно кажучи, надоїли. А іменно конічні. А ну, похвастайся. Ого, то ти шапочок набила повно-повно.
Це шапочки?
Ух ти! Ух ти! Це зморшок справжній.
Да?
Да, зморшок справжній. Де ти його набила?
Ось ось туди, там.
<clears throat> Капець, друзі. Ура, нарешті. Зморшок справжній почався. І ще добріший. Ми його чекали, чекали. І мама перша відкрила сезон на них. Та ще й скільки. Ну вони малесенькі, да?
Да. В основному маленькі, ну.
Малесенькі, йо-моє. Тут вони всі зовсім сухенькі, маленькі. Я сьогодні шукав строчка, строчка не побачив, зато такі зморшечки. Оце воно. Оце клас. Конічні, звичайні шапочки. Вибір. Я, я в шокі, мама нас догнала всіх, перегнала. <coughs> Пакет набила, кілограмів вже чотири, мабуть, є. У мене трохи поменше. Вона кілограмів до трьох. Але шапки її конічні. Клас, треба шукати далі. Оце нежданчик.
І ти ж бачиш, якщо потихеньку не будеш іти, ти їх не побачиш. Вони манюсінькі такі. Якраз тільки починають прокидатися. Так що, друзі, зморшки звичайні почалися. Пора виходити на полювання на таке. А гляньте, яку я сім'ю знайшов. Ох, йо-моє, чотири штуки в кучі. А тут іще маленький. Іще маленький. Ну оце клас. Оце саме чітко. Я не знаю, мабуть, треба сфотографувати. Як думаєте, треба сфотографувати? Чотири штучки в кучі, оце клас.
Я зразу то там їх вообще гора.
Зразу й побільше було, да? Клас.
Дивлюся, маленькі так.
Да, таких малишів наче б і брати не хотілося. Але ж це зморшки, звичайні. Одні з самих кращих грибів весни. Ну як їх не брати? Малесенькі. Класні. Ще, ой, йо-моє. І ще три штучки рядом. Маленькі. Треба уважно придивлятися, я думаю, ще будуть. Красавчики. Не вспів камеру виключити, як зразу ж побачив іще два штучки. І так, я думаю, по травички можна ще їх понаходити. Мене мати понаходила їх багато. Вона стояла на одному місці з півгодини. Думаю, чого вона стоїть там? Я її зву рвать шапочки, а вона каже, та ні, ти йди до мене. Я приходжу до неї. Що за гриби? Вона зморшки збирає, класні. Клас. Я вам скажу, сьогодні ми теж відриваємося. Грибів все більше. Вже, чесно кажучи, треба завертатися чисто із-за того, що сьогодні Пасха, завтра Пасха, їх треба обробити якось. На такі випадки, коли не знаєш, що з грибами робити, гриби краще замочити. Вони собі відстоюються, у них відходить пісок, відходять гірометрини ті самі, якщо вони є. І через пару днів, якщо воду міняти, грибам нічого не станеться. І можна їх катати, жарити, тушити. Ну, вже, правда, не посушиш. Клас! Клас! Одинокий грибок. І так, що мені подобається, що листячко трошки притрушене на поверхні, травички мало. І так гриби видно.
А де в великій траві, оцих грибів і не побачиш. Навіть якщо вони будуть великі. Бо ці гриби менші за конічні. Конічних добре видно, цих погано. Так, я там бачу ще один грибочок. Треба перебігти далі. А, тут не один. Один. Два. Три. Тут на сонці вони трошки навіть попідсихали. Скажем так, їм уже де на сонці, тут не перший день їм. Але ж малесенькі, чого такі маленькі? Я таких маленьких ще не бачив. Ну так, щоб масово росли такі малесенькі. Так, ну що, ітог у нас такий. А ну відкривай сильніше. По ітогам сьогоднішнього дня, першого дня Пасхи дві тисячі двадцять третього року, відкривай сильніше. Я відкриваю теж сильніше.
Тато, це який я знайшов?
Да, це ти такі понаходив, да, а ну показуй. Показуй, клас. Це наша бабушка понаходила.
А, а це що?
Оцих красавчиків.
Впала голова.
От пала нога, диви. А це ми понаходили.
Він нього.
Коротше, ми довольні будемо повертатися додому. Всіх з наступившою Паскою, з
Пацаны, сейчас.
Воскресінням Господнім. А ну показуй грибочки, показуй. З Воскресінням Господнім ми назбирали грибочки і довольні будемо їхати додому. У нас є сьогодні шапочки, конічні зморшки і зморшки звичайні. Ну що, отакі в нас сьогодні грибочки. А ну показуй, показуй, які красавці. І такі в нас сьогодні грибочки, гіганти.
І отакі.
Отакий клас. Все, всім пока.
І отакі какашки.
Пока-пока. Пока всім кажи.
Пока.